Привіт-привіт, мої любі малята! Сьогодні ми з вами будемо читати нову казочку. Маю надію, що все у вас добре. Будемо читати українську народну казочку про лебідя, щуку і рака. Сідайте зручніше, і ми розпочинаємо. Плавав лебідь біля берега, зігнув шию, дивився у воду. А назустріч йому щука зупинилась і питає: «Скажи, будь ласка, де ти буваєш, коли річка замерзає?» «А для чого це тобі знати?» «Та я б хотіла на зиму кудись утекти, а то під льодом задихаюсь без свіжого повітря». «Я на зиму відлітаю до теплих країв та живу там до весни». «Візьми й мене з собою», – попросила щука. Домовились. Почув їхню розмову рак і каже: «Можна і мені з вами?» «Добре, якщо дуже хочеш». Минуло літо, настала осінь, лебідь і говорить: «Будьте готові на завтра, після обіду вилітаємо». Щука сказала ракові збиратися. Рак подумав, подумав і мовить: «А як же ми, сестро, будемо жити без їжі? Давай візьмемо з собою харчів». «І куди ми їх покладемо?» «Давай складемо все на віз та упряжемось у нього». Рак і щука знайшли воза, поскладали туди харчі та чекають лебідя. Другого дня прилетів лебідь і каже: «Ну, ви готові? А то я вже лечу». «Готові, готові, тільки ти, будь ласка, допоможи нам віз вести». «Добре, чіпляйте мені мотузку за ногу». Рак прив'язав лебідя за ногу, свою мотузку взяв у клешні, а щука за третю вчепилася зубами. «Ну, разом, рушай!» Рак посунув назад, щука стрілою розігналась у воду, а лебідь підлетів вгору. Обірвались всі три мотузки, і віз залишився на тому ж місці, де стояв. Хто з них був винен, а хто правий, цього ніхто не знає. Тільки жабки добре насміялись і немало дивувались, чого рак і щука не за своє діло брались. От і казочці кінець, а хто слухав, молодець. Маю надію, дітки, що ви зрозуміли, що кожен має займатися своєю справою і розраховувати свої сили.
А вам я бажаю солодких снів і мирного неба. На добраніч!